В шерсті вже.
Це будайський шоколад.
Так, отак він запакований. О, ніфіга собі. Тут дві.
Там що дві обгортки?
Дві обгортки. Одна ось така.
Та ні, це просто неправильно її обгортки.
А, це просто низ. О, красиво. Товстенький. Так, а ну-ка давай ламати. Головне, щоб воно не полилось, як в цих оглядах.
Ну що, лиється прям?
Да, диви, який він.
Так він не рідкий взагалі.
Ну, бо він з холодильника. А ну-ка, кусай. Так, щоб видно було. М-м-м.
Ну, якийсь як водоросль.
Як водорость.
Угу.
Ну, це ж фісташка. Мені він як фісташка і як конфети «Красний мак». І як халва.
Як таранька. В шоколаді.
Петранька. Вкусно чи ні?
Шоколад вкусний, всередині ні.
Не? Мені нравится. Зачот.
Другий вкус не такий приторний.
Шоколад зверху молочний. Всередині це як матча, цукринки, як в красному червоному маці в цукерках. М.
Мені кажеться, що це в, не в червоному маці, а в рачках. Цукерки рачки були.
О, да.
Ото воно рачки, халва, і воно виходить як водорості.
І на рачки похоже. Не, мені не як водорості. М. Ну, коротше, в оглядах говорили, що воно дуже солодке, що їсти неможливо, приторне. Но в нас не приторне. Ну, такий.
Рекомендуєш?
Да, мені нравится.
А ціну скажеш?
Але він дорогий. <laughs>
М?
чотириста двадцять гривень плитка. сто дев'яносто грам.
Так а що, тобі вкусний чи ні? Мені дуже подобається.
Ну, я не знаю, другий раз би не купляв.
Ну да. Це сильно шиковато для нас.
То ні, навіть так. Тобі воно нравиться?
Угу.